Забезпеченість співробітників прокуратури не просто службовим житлом, а одразу переданим у власність не може не тішити, особливо в умовах української економіки. Та чим відрізняється прокурор від бійця АТО чи працівника патрульної поліції, наприклад, в питаннях забезпечення? Відповідь очевидна. Та справжні цікавинки чекали нас на Закарпатті. Саме тут досі можна вирізнити належних до вищої касти, нелюстрованих прокурорів та переатестованих міліціянтів. У найзахіднішій точці України, Ужгороді, затято захищає закон один з топових декларантів усього Закарпаття – перший заступник прокурора Закарпатської області Іван Шимон.
Іван Петрович Шимон, 39 років, старший радник юстиції. Працював у Закарпатській та Львівській областях. Пізніше обіймав посаду начальника відділу наглядів за додержанням законів внутрішніми органами в Генеральній прокуратурі. Після звільнення з ГПУ команди Віктора Пшонки був повернений до Закарпаття на посаду першого заступника обласної прокуратури. За останні 2 роки задекларував мільйонний прибуток. Є абсолютним лідером із задекларованої кількості земельних ділянок. Їхня сумарна площа – 8 тисяч квадратних метрів.
Згідно реєстрових документів, основне місце проживання та предмет володіння заступника прокурора – будинок на 360 квадратів під Ужгородом у напівкотежному селищі Минай, де знаходяться переважно елітні забудови. І хоч достаток прокурора у 2015 році зменшився на 400 тисяч гривень, розбудовам, ремонтам та реставраціям це не заважає. Та робочі від камер тікають за прокурорський паркан.
Ми до пана прокурора в гості, а бачите, дома нема. А так нема дома? Так ви ж в домі ремонт робите, як ви можете не знати, що він вдома чи ні?
Цей будинок, згідно документів, єдине, що дісталось Івану Шимону за угодою дарування від матері. Та, як виявилось, це не єдине, що прокурор може отримати у спадок. Його мати володіє неймовірними статками у рідному для Шимона Данилові будинком на 100 квадратних метрів. Окрім цього, зерноскладом в селі Оноківці загальною площею 618 квадратних метрів та ділянкою поруч, теж на стадії реставрації. Зате мешкає у простій квартирі лише на 60 квадратів. Та найцікавіше те, що має Василина Михайлівна офісну будівлю на 1000 квадратних метрів по вулиці Собранецькій. Тут знаходиться навіть державне юридичне підприємство.
А чим ви займаєтеся ваше
Реєстри,
Ну, державне ж.
Да.
А скажіть, всі будівлі ви такі права ви не маєте? Це ж, ну, вона ж не належить державі.
Ну, не нам точно це ж належить. Ну так, є це в оренду.
В оренду?
Не знаю, я, чесно кажучи, не знаю.
Та окрім цього, на першому поверсі офісного центру розкішний кабінет приватного нотаріуса, дружини прокурора Шимон Людмили Володимирівни. За декларацією її доходи 14 тисяч гривень за 2014 та 34 за попередній рік. Ймовірно, свекрусі невістка оренду не сплачує, тож на такі кошти змогла придбати ще й частину нерухомості з землею. Квартира дружини на Швабській елітна – 73 квадратних метра та паркінг. Ціна такої за ужгородськими мірками просто космічна – близько 2 мільйонів гривень. Та ще в Людмили Володимирівни дві земельних ділянки в мальовничій гірській місцевості, приміром ось, в урочищах Вузки. Ще одна схожа в селищі Ботфалва. Про те, як використовуватиме прокурорська сім'я власні землі, невідомо, адже навіть про свої 5,5 гектарів прокурор розповісти не забажав.
Його декларація є на сайті, там вся інформація офіційно викладена. Якщо у вас є якісь питання з приводу ймовірної розбіжності, ви можете звертатися чи в Генеральну прокуратуру, чи в відповідні правоохоронні органи. Ну, будете доказувати, що є розбіжності такі-то, такі-то, такі. Я не можу на нього вплинути в цьому питанні, це його особисте рішення.
Бігати і. Так, хай вийде, хай вийде.
Та насправді на цей коментар прес-служби ми чекали майже годину. Історія могла б на цьому і закінчитися. Наше авто заблокували правоохоронці. Зауважимо, це була не нова патрульна поліція.
У вас старого зразка посвідчення? До кінця 16 року. Саме міліції Шиман Іван Іванович. Да. Мене звати Максим Сергійович Прокопенко.
Старший групи з таким самим прізвищем нашого прокурора Шимон Іван Іванович, капітан міліції, розказує. Приїхали по 102, тож просить надати пояснення. Далі більше, на підмогу приїздить неочікувана персона.
Добрий день.
Добрий день.
А що знімаєте? Начальник міліції Ужгорода.
Та нічого, кіно знімаю.
Дайте пояснення, питань до вас ніяких нема.
Це як вас звати ще раз?
Володя.
А прізвище у вас є Володя?
Так, є Уланець.
Начальник міліції Ужгорода кличе розгубленого підлеглого відбирати пояснення за журналістську роботу і не в змозі, по суті, роз'яснити, про що ми маємо звітувати слідчо-оперативній групі.
А як це начальник міліції Ужгорода приїжджає прямо до журналістів у зв'язку зі зйомками?
Та я откуда знаю, хто ви такі? Я ж не знаю, хто ви такі.
А це вас хто викликає? Це.
У вас на 102 повідомлення.
А, це так на 102 у вас в Ужгороді прямо начальник міліції може приїхати, да?
А чого ні? Давайте, по суті, ми будемо розбиратися, в чому суть, що ви тут, що ви.
У нас поліція погано. Ми розслідування проводимо журналістське.
Та пояснення з-під тиску не виходять, натомість питання у переатестованих стосовно нашого маршруту.
Далі що?
Нічого, приїхав до прокурора.
Особисто до кого, до якого проч, до всіх.
Прокурорів. Ну і тепер до кого було? Добре, приїхали в Ужгород, і що, де були? Ви ж не прямо приїхали сюди в прокуратуру. Це ваше право, можете зараз тут все розказати, що для чого ви приїхали, з якою метою.
А, ні, звісно, ні, бо це ж є таємниця розслідування, бачите.
Ну, бачите.
Дії міліціянтів явно поза законом, та вочевидь в Ужгороді дуже просто подзвонити на 102 та оголосити план перехоплення авто з журналістами, лише тому, що вони зацікавились декларацією місцевого прокурора. Вони мають захищати закон, але ж кумівство, зловживання службовим становищем та статки не за офіційними заробітками, на жаль, притаманні більшості законникам. Але ми не втрачаємо надії побачити, наскільки доброчесною може бути прокурорська еліта. Тож далі буде.